Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам прочитаю віршик про метелика. Ось послухайте. Із квіточки на квіточку, з листочка на листочок показує метелик ранковий свій таночок. На сонечку тріпочуть його тендітні крила. В тих крилечках тоненьких краси велика сила. На квіточку сідає, аж серце завмирає, як з квіточки на квітку за мить перелітає. Пелюстка не хитнеться, лише блистить росою. Серденько стрепенулося, здивоване красою. Яких гарних метеликів ми сьогодні намалюємо, різнокольорових. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, маркер або олівець, ножиці та допомога батьків. Аркуш складаємо навпіл і малюємо контур метелика. Потім ножицями вирізаємо його. Це роблять батьки. Дитина фарбою розмальовує одну половинку нашого метелика за власним бажанням. Потім складаємо його навпіл і притискаємо. Розкриваємо нашу роботу і отримуємо яскравого різнокольорового метелика. Сподіваюсь, вам сподобалось!